Зруйновані ворогом лижна база та стадіон у Чернігові – основні спортивні споруди міста та й всієї області. Сотні спортсменів та тренерів у дві тисячі двадцять другому році опинилися без належнх умов для тренувань. Багато з них вимушено тікали від війни. На жаль, були і загиблі. Чимало людей зі спорту взяли зброю і стали на захист України.
Я дуже гордий цим. Тренерського викладацького складу приймали активну участь і відзначені на сьогоднішній день нагородами адміністрації обласної ради як волонтери за свою активну волонтерську діяльність. Це сім'ї, сім'я Ізоців, і Маркін Анатолій, Бориско Юлія і інші. Є наші спортсмени, тренери, які вступили в лави Т Р О зараз в Збройних силах. Тобто, ну, всі, хто чим може, тим допомагають.
У дві тисячі двадцять другому році чернігівські спортсмени зробили неможливе. Попри жахи війни, вони перевершили, мабуть, і власні сподівання, здобувши близько тридцяти нагород на представницьких міжнародних змаганнях.
Спортивна база, яка була, на якій тренувалися наші провідні спортсмени, ну, майже вщент зруйнована. Але двадцять другий рік, так що його підсумовуючи, у порівнянні з двадцять першим роком, дав великий результат на міжнародній арені, на всеукраїнських змаганнях. тринадцять золотих нагород, одинадцять срібних і чотири бронзові нагороди на чемпіонатах Європи та світу здобули. І якщо враховувати неолімпійські медалі, то більше двадцяти це в Туреччині наші кікбоксери вибороли нагород для не тільки Чернігівської області, а для всієї України, тому що воно було у складі національної збірної команди.
У дві тисячі двадцять другому році було багато чого вперше. Перше золото в історії чернігівської важкої атлетики у Микити Рубановського. Перше в історії чернігівського плавання призером чемпіонату Європи став Арсеній Ковальов. Та найбільше у дві тисячі двадцять другому році здивували паралімпійці та дефлімпійці. Олександр Коломієць – п'ятиразовий чемпіон з плавання. Такого навіть в Україні ще не було.
Біля двадцяти медалей вищого гатунку майже наші спортсмени здобули на рівні міжна-, ну, на міжнародному рівні.
А такого раніше не було все-таки.
Такого раніше не було. Тобто це дійсно зубами вигризали ті нагороди, але здобули дуже високі результати і сподіваюся, що надалі будуть спортсмени працювати над собою і готуватися до дальших результатів. Єдине, одне єдине, що зараз це да, нехватка басейну для плавців, от, наша лижна база, яка знаходиться в такому стані, що, ну, на жаль, да. Ну, тим не менш, знаходимо можливість, тренуємося і готуємося до змагань, виходимо із скрутних становищ. Та наш народ увесь такий, що сильним духом не зламати. Тому я сподіваюся, що і надалі наші будуть люди і спортсмени також тренуватися і досягати високих результатів в будь-яких умовах, щоб не було. Знаходити можливість і дякувати всім, хто захищає нашу державу.
У часи війни чернігівських спортсменів та тренерів вдалося забезпечити фінансуванням для виїздів, тренувальних зборів, виплатити стипендії та винагороди. дві тисячі двадцять третій рік – рік передолімпійський. Як мінімум четверо чернігівців – Галина Костевич, Раїса Піскуна, Наталія Чистякова та Микита Рубановський – серед претендентів на отримання олімпійських ліцензій.